Пане міністре внутрішніх справ України, ДТП, в якому конотопський новориш Дікарєв зробив мене інвалідом другої групи, а злочинцем за його гроші корумповані правоохоронці Чернігівщини, сталося 7 березня 2003 року на 72-му кілометрі автодороги Кіпті-Глухів-Борщівськ. З того часу продовжується моя боротьба за правду. <clears throat> І саме в такий спосіб я звертаюсь до вас особисто за допомогою. Звертається жертва кримінальних дій слідчих та експертів. Тому що ваші підлеглі виконувати настанову президента України про активізацію боротьби з корупцією не збираються. Більше того, керівництво Головного слідчого управління міністерства покриває чернігівських корупціонерів. Про це свідчать листи заступника начальника ГСУ Татарова. Лист номер 11/13-5 і 1113/56. У відповідь на звернення депутата щодо розгляду по суті та перевірки фактів була черговий раз переписана брехня, оформлена документально раніше. Тому що правда дуже цікава. І вона відома керівництву управління внутрішніх справ України в Чернігівській області та багатьом високопосадовцям Міністерства внутрішніх справ України. Розповім я її і вам, як новому міністру внутрішніх справ України. <clears throat> При розслідуванні кримінальної справи номер 03-04726 слідчі Скрипка та Гронь отримали, про що свідчать їх підписи, в Чернігівському обласному бюро судово-медичних експертиз два висновки експерта взаємовиключного змісту. Це ті висновки.
За одним номером.
Висновки мають один номер і одну і ту ж дату складання – 5 червня 2006 року. Але складені на підставі двох різних постанов слідчого від 16 травня 2006 року і 5 червня 2006 року. Причому зареєстрований в журналі додаткових експертиз тільки висновок, складений за наслідками постанови від 16 травня 2006 року. Це той висновок.
Але вони, мабуть, не влаштували слідчого по справі Гому, який їх просто знищив, як і свою постанову від 5 червня 2006 року. Тому що вказаних документів в матеріалах справи нема. Залишились вони тільки в архіві бюро. Потім слідчий замовив експерту Кияшка висновок, потрібний для мого засудження. Він теж має номер 26 і дату складання 5 червня 2006 року. А як підстава вказана зареєстрована в бюро судмедекспертизи постанова від 16 травня 2006 року. Оце висновок із матеріалу справи. Один тільки. Отримали два, а в наявності тільки один. Саме в такий спосіб у міні-мільйонера Дікарєва після пред'явлення йому обвинувачення у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, через 3 роки після ДТП забій правого колінного суглобу став розривом передньої хрестоподібної зв'язки лівого колінного суглобу. Звертаю вашу увагу, пане міністре, розриву зв'язки в ДТП не буває взагалі. Це аксіома медицини. Такого не буває. Ці всі дії документально встановлені прокуратурою міста Чернігова. Але 24 грудня 2008 року тодішній начальник УМВС області Катеринчук на особистому прийомі заявив мені: я складу злочину в діях слідчого та експерта не бачу. Тобто закон і правда в межах Чернігівської області вимірюються товщиною гаманця, а не Конституцією України. І як чудово ж почуває себе криміналітет в нашій області за таких умов. Саме тому начальник відділу слідчого управління області Скрипка, маючи у своєму розпорядженні завірене бюро судмедекспертизи ксерокопії двох архівних екземплярів, печатки стоять на них, бюро, звертаю вашу увагу. Ксерокопії двох архівних висновків, отриманих слідчими, натомість долучає у відмовний матеріал своєї постанови висновок із матеріалів справи і, видаючи його за єдиний і офіційно зареєстрований висновок, 23 грудня 2008 року виносить постанову, в якій стверджує, цитую: як встановлено в ході вивчення матеріалів кримінальної справи по справі слідчим Гомою 16 травня 2006 року призначено додаткову судово-медичну експертизу і проведено експертизу, висновок якої мається в матеріалах справи. Саме на підставі постанови, винесеної 16 травня 2006 року, інші додаткові експертизи не призначались.
Даний факт підтверджено експертом Кияшка під час його допиту в ході досудового слідства по даній справі. В подальшому даний висновок використаний слідчим як основа наявності складу злочину, передбаченого статтею 286 частиною 1 Кримінального кодексу України, і як доказ пред'явленого обвинувачення Горному. Дійсно, в протоколі він зазначає, що експертом підтверджено. Дійсно, в протоколі допиту експерта від 12 березня 2007 року, який знаходиться в матеріалах справи, Кияшко стверджує, що була постанова від 16 травня 2006 року, і він склав висновок, що знаходиться в матеріалах справи. Сподіваюсь, як вам, як міністру, зрозуміло, що вказаний протокол є документальним доказом змови. Пане міністр, як так може бути взагалі? Слідчим по справі знищено два висновки експерта, отримані в бюро судмедекспертизи, а долучено висновок, який в законний спосіб не видавався і не отримався, і за це ніхто не відповідає. Шкода, що всього цього не знає президент України. З дозволу іншого слідчого, Сердюка, експерт-автотехнік Київського інституту судових експертиз Кононенка на схемі до висновку номер 3657/3658 не тільки розмістив мій автомобіль всупереч документальним даним матеріалів справи про положення і місце транспортних засобів у момент зіткнення від 7 березня 2003 року у потрібному для мого звинувачення положенні. Звертаю вашу увагу, автомобіль розташовувався в 3,5 метра від смуги руху Мерседеса. Експерт бере, рисує цей автомобіль на смузі руху Мерседеса. Звісно, це зроблено у змові із дозволу слідчого. Мало того, у своєму висновку він написав відверту нісенітницю. Так, автомобіль «Газель», по його бажанню, з увімкненою першою передачею в коробці переміни передач, про що свідчить протокол огляду транспортних засобів від 7 березня 2003 року, поїхав зі швидкістю 60 км на годину. Хоча при зіткненні з легковим автомобілем, який, за твердженням експерта, мав таку ж швидкість, відлетів, мов іграшковий, майже на 10 метрів у потрібному напрямі. Але за фальсифікацію Кононенка ні за яких обставин навіть не згадують, стверджуючи, що це, на відміну від чотирьох інших, науково обґрунтований висновок. Це переконливо свідчить, що дії чернігівських Перевертнів у погонах узгоджені і спрямовані, а всі перевіряючі роблять вигляд, ніби не помічають таких відвертих і зухвалих корупційних дій експертів та слідчих, які значно покращили свій добробут після мого звинувачення. Вам, як міністру внутрішніх справ України, потрібно всього 5 хвилин, щоб встановити всю правду про службове підроблення слідчого. Хто за цим стоїть і що слідчий за це отримав. Тому я звертаюсь до вас, як до нового міністра внутрішніх справ України, з надією на те, що ви стоїте вище у всіх відношеннях від обласних корупціонерів, які і зараз не тільки жирують на кістках і крові таких же зручних жертв, як я, а насамперед дискредитують державну владу президента України. Переконаний, що у вас вистачить мужності і політичної волі покласти край діяльності корумпованого об'єднання чернігівських перевертнів у погонах і білих халатах. А ще я звернусь через засоби масового телебачення з проханням оприлюднити всю правду про діяльність продажних правоохоронців і тих, хто їх покриває. Можливо, це стане відомо президенту України, якого такі перевертні просто дискредитують в очах всього суспільства, не тільки України, а і світу.